Вітаємо! Ось така чарівна малина Примара, кущі у горщику 3 літра. У нас зараз продаються і чекають, щоб порадувати вас. Подивіться, висота кущів до 100 см, діаметр куща десь 60-70 см. Китиці повністю наповнені ягодами. Вона у вас буде плодоносити до морозів. Унікальна здатність цього сорту, вона не має абсолютно жодних колючок. Вам дуже буде зручно збирати ягоди і дітям також. Сорт дуже популярний, крупний, промисловий. Ягода крупна до 3 см довжину. Дуже солодкі ягоди. Це один з кращих сортів української селекції. Плодоносить з початку липня і до морозів. Ось, подивіться на цю красунечку. Ось я пригинаю, скільки на ній ягід. Запрошуємо, у нас багато сортів малини такої відмінної якості.